Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в мене мариновані огірочки. Дуже смачні, легкі в приготуванні, без стерилізації, гарно зберігаються, не потрібно погріба, щоб вони зберігалися. У мене вони стоять у будинку в кладовці. Вчора закрила перші п'ять баночок. От сьогодні вибрала огірочки, відразу буду знову закривати. Отже, нам потрібно в першу чергу огірочки, чим більше, тим краще. За цим рецептом дуже смачні огірки, я закриваю їх по двадцять трьохлітрових банок. Оцет дев'ятивідсотковий, сіль кухонна кам'яна. Я буду використовувати корінь хрону, можна брати листочок, чесничок, чорний перець горошком, насіння гірчиці і, звичайно, кріп. Та духмяний перець горошком. На одну трьохлітрову банку беру, так, на низ спочатку беремо кріпець, два зубчика чесничку. У мене йде корінь хрону чотири шматочки. Щоб не затримувати ваш час, я вже наповнила баночки огірками, пообрізала хвостики та закип'ятила воду. Заливаємо гарячою водичкою кип'яченою огірки. Банки я не стерилізувала, банки просто помила гарно водичкою, додавала соду, от і все. Стерилізувати не потрібно. Ну, це за бажанням. Так як огірки я стерилізувати не буду, тому я їх накрию та залишу на години дві, щоб гарно-гарно пропарилися. Підготуємо маринад, воду використовую ту саму. Дві з половиною столові ложки солі, три столові ложки цукру.
В кожну баночку я буду давати, тут у мене п'ятнадцять штук духмяного перцю горошку, перець чорний горошок, чайну ложку насіння гірчиці та, ледь не забула, лавровий листочок та одна гвоздичка. Маринад вару одну хвилинку. Мені потрібно, щоб розчинилися сіль та цукор, а наприкінці додаю ось таку сто мілілітрів чарочку, таку як колись у нас були такі мірочки, оцету дев'ятипроцентного. Заливаємо готовим маринадом наші огірочки. Закриваємо баночки. Обов'язково перевертаємо баночку і гарно накриваємо тепленьким одіяльцем до повного охолодження. Огірочки готові, смачного!